Асоціація міст України ініціювала інформаційну кампанію зі збереження військового ПДФО у громадах для того, аби й надалі вони мали можливість допомагати Збройним силам України. Військовий податок на доходи фізичних осіб цих громад за підсумками 2022 року і за планом 2023 сумарно становитиме майже 117 мільярдів гривень. Водночас міста, села і селища за цей період долучилися до наближення перемоги України через допомогу об'єднаним силам ЗСУ, безпосередньо виділивши тільки станом на зараз більше 28 мільярдів гривень. Зауважимо, це кошти, перераховані органами місцевого самоврядування без оновленого для цього законодавства, всупереч правоохоронцям, які за всіма випадками відкривають провадження за нецільове використання коштів. Окрім цього, через воєнні дії для безпеки українців кошти витрачали на ремонт укриттів, об'єктів інфраструктури та забезпечення проживання переселенців. Тож сумарно витрати з бюджетів громад, пов'язані з безпекою та обороною, становлять трохи більше 52 мільярдів гривень. Потрібно допомагати тим, хто працює, хто фінансує оборону і захист з першого дня війни. У кого 64% ПДФО використовуються прозоро. Робити все, щоб коштів для сил безпеки та оборони і місцевого самоврядування ставало більше.